Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Тема сьогодні буде боротьба традиційної і нетрадиційної медицини. І саме основний момент, чому саме кожен з нас шукає легкі шляхи для лікування. Поїхали! Якщо ми говоримо про лікування традиційне, то це нам з вами треба йти до лікаря в лікарню, особливо зробити якийсь певний запис онлайн чи напряму по телефону, тобто потім треба прийти, лікар подивиться, направить на якісь обстеження і аналізи. Тобто ми втрачаємо дуже багато свого часу, а в нас його, наприклад, немає. Що робити, коли немає вільного часу або в нас немає бажання займатися своїм здоров'ям? Тоді на перший план виступає нетрадиційна медицина. Чому? Тому що це легко, доступно і кожен в своєму смартфоні може знайти інформацію, як лікувати біль в плечі, біль в животі, біль в голові, а навіть поради в інтернеті дуже багато, за допомогою яких можна вилікувати майже повністю себе і весь свій організм. Чи правильно займатися нетрадиційною медициною, якщо дійсно вона не завжди допомагає, а деколи навіть шкодить, і саме основне, якщо ми займаємося нетрадиційною медициною в себе в смартфоні, то відповідно ми можемо втрачати золотий час, який направлений на те, щоб одужати, покращити або навіть вберегти наше життя. Я не можу вам заборонити займатися нетрадиційною медициною, але ви маєте розуміти те, що якщо ви лікуєтесь в телефоні, ви лікуєтесь в смартфоні, в комп'ютері чи взагалі по якимось рекламам, відповідно ви займаєтеся неправильною медициною. Тому що якщо ми говоримо доказова медицина, вона має якісь докази, є якісь підтвердження ефективності. Те, що ми бачимо в смартфоні, ми ніколи не знаємо, наскільки воно підтверджено дійсності, поки самі на собі не спробуємо. Але чи варто вам спробувати всі методи лікування, як традиційні, так і нетрадиційні, на собі? Не можна всі методи використати, не можна випити всі ліки, не можна випити всі настоянки і різні рецепти знахарів чи інших недолікарів. Ви маєте розуміти те, що є медицина два варіанти – традиційна і нетрадиційна. Якщо ви не маєте бажання, не маєте часу, знайдіть його. Обов'язково поєднуйте лікування або як мінімум діагностику свого організму з традиційною медициною.
Не будьте лінивими, тому що дійсно життя одне, здоров'я у вас також одне, іншого не буде. І якщо ви будете все життя займатися різними методами нетрадиційними, то рано чи пізно, коли треба буде прийти до лікаря, він скаже вам, що, на жаль, я вам допомогти вже не в змозі, де ви були раніше. Не будьте лінивими, займайтеся своїм здоров'ям, бережіть його і обов'язково поєднуйте лікування в смартфоні і дійсно живе спілкування з лікарем. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал. Дійсно, чим більше ви знаєте про здоров'я, тим краще. Це не страшно. Інформація – це наша зброя, інформація – це наше життя. Чим більше ми знаємо інформації, тим краще нам буде в майбутньому. Бережіть себе і не забувайте підписуватися.